Обстановка на сході України залишається складною. Бойовики не припиняють спроб штурму Донецького аеропорту, обстрілюють позиції наших військовослужбовців з використанням ракетних систем залпового вогню та озброєння з танків. Здійснили обстріли блокпостів українських силовиків, які забезпечують охорону та оборону ТЕЦ у місті Щастя, яка в свою чергу забезпечує електрикою міста Луганськ. Непідконтрольне збройне формування встановлюють фугаси на шляхах, якими рухаються колони військової техніки та цивільні автомобілі. В районі Касьянівки, що неподалік Маріуполя, бойовики здійснили напад на дозор одного з українських підрозділів. Напружена ситуація поблизу Дебальцево. Саме на цей район припадає найбільша кількість обстрілів наших позицій. Внаслідок бойового зіткнення сил АТО з диверсійно-розвідувальним підрозділом бойовиків, що налічував порядка 40 осіб, в районі Старогнатівки один український військовослужбовець загинув, семеро отримали поранення різного ступеня важкості. В Мар'їнці під час огляду транспортного засобу на українському блокпосту невідомі особи відкрили вогонь по особовому складу чергової зміни. Вогнем у відповідь одного порушника було вбито, іншого поранено. Силами АТО постійно фіксуються бойові зіткнення між бойовиками різних угрупувань. Так, вчора були обстріляні позиції бойовиків в районі Горлівки та Жданівки.
3 жовтня в рамках робочої поїздки до Львівської області президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко відвідав Академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Звертаючись до військовослужбовців, президент зазначив, що Україна, можливо, переживає сьогодні найскладніший етап у житті держави. Весь український народ захищає територіальну цілісність, суверенітет та незалежність. Глава держави відзначив особливу роль військовослужбовців, які беруть участь у проведенні антитерористичної операції на сході держави. Петро Порошенко відзначив внесок Академії сухопутних військ у формування нового покоління військових.
Саме ваш військовий заклад призваний зробити основний внесок в створення нової формації військової еліти Збройних сил України. За час ведення бойових дій 62 офіцери-випускники академії нагороджені високими державними нагородами. Один з них – старший лейтенант Євген Зеленський, удостоєний найвищого звання Героя України.
На жаль, посмертно. Я впевнений, що на таких прикладах мають виховуватися покоління українських героїв.
Першочерговим завданням держави Петро Порошенко назвав реформування оборонного сектору.
Держави
На переконання глави держави, необхідно змінювати застарілі підходи у підготовці збройних сил та використовувати нові методи, які застосовуються країнами НАТО.
від будь-яких посягань підрозділів наших Збройних сил і силових
Саме для цього, зазначив президент, затверджено спеціальні програми підготовки та оснащення українських військових. Президент висловив переконання, що українське військо і надалі демонструватиме свої найкращі якості, а держава, в свою чергу, збільшуватиме підтримку оборонного комплексу та військових.
Збройні сили. Держава перевела економіку на військові рейки і віддає все, що може зараз, для того, щоб наша армія, наше військо, наші Збройні сили були найсильнішими. Я від щирого серця і від імені всього українського народу бажаю вам наснаги, професійних успіхів і перемог.
Військовослужбовці, які воюють на сході України, незабаром отримують нові артилерійські установки. Понад два десятки самохідок «Гвоздика» буде використовувати одна з механізованих бригад Збройних сил України.
Це далекобійна гаубиця, яка працює з закритих позицій. Тобі ж наші Збройні сили в зоні АТО постійно попадають під обстріли, ну, скажімо так, противної сторони. І саме з таких виробів 2С1, 2С3, градів, які стріляють на великій відстані, їх обстрілюють. Відповідати, відповідно, треба такою ж зброєю. Тому от така терміновість.
Потужні 120-мм гармати на базі БМП-1 є грізною зброєю, що довела свою руйнівну силу та ефективність ще за часів афганської війни. Саме тепер зразки цієї техніки як ніколи раніше потрібні українській армії, адже на озброєнні у терористів вже з'явилися танки. Гармата «Гвоздики», в свою чергу, здатна пробити будь-яку радянську чи російську бронетехніку. На додачу ця відмінна зброя вщент знищує ворожі укріплення та живу силу.
Кожен день виходить з ремонту одна одиниця техніки. Тут неподалік місце ремонту знаходиться, я вам пізніше його покажу. І фактично в тиждень ми відправляємо 8 одиниць. Це постійно, це з початку антитерористичної операції.
У цій військовій частині САУ «Гвоздика» розконсервовують після тривалого зберігання. Активну участь у відновленні техніки беруть члени місцевої спілки підприємців, які купували дефіцитні деталі, запчастини та устаткування.
Ми наняли бригаду для ремонту в частину, оплачуємо їй зарплату і дополнительно пускаємо спеціалістів своєї фірми на ремонт техніки.
Якби не ці люди, військовим ремонтникам було б не під силу самим привести до ладу таку складну та недешеву артилерійську систему. Завдяки цій співпраці вже через тиждень гармати «Гвоздики» захищатимуть східні рубежі нашої держави.
Країна пам'ятає своїх героїв, їх тисячі. На жаль, у війні на Донбасі багато загиблих. Коли в Україні оголосили про часткову мобілізацію, мешканець села Верхівня, 39-річний батько трьох дітей Сергій Хрущ, без вагань пішов відстоювати незалежність своєї держави. А у травні поблизу населеного пункту Октябрьське Слов'янського району терористи підступно напали на колону 95-ї окремої аеромобільної бригади. Воїни-десантники дали гідну відсіч бандитам, проте у нерівному бою уникнути втрат не вдалося. Тож на честь героя місцева громада провела футбольний турнір.
Ми знаходимося на цьому стадіоні, щоб віддати шану данини, шанувати пам'ять загиблого нашого односельчанина Хрущ Сергія Юрійовича. Сергій Юрійович, якому вчора мало виповнитися 39 років, 12 травня загинув, воюючи в силах АТО. Він дуже любив життя, був веселий, жартівливий, усьому всім допомагав. А найбільше він любив футбол.
Пишаємося, що вони його пам'ятають. В даний момент думаємо, що вони будуть пам'ятати і будуть далі, далі про нього згадувати, що вони про нього ніхто не забудеться.
У грі взяли участь 5 команд Ружинського району Житомирщини. Таким чином вшанували пам'ять загиблого героя-земляка.
Команди грають два тайми по 20 хвилин. В разі нічиєї пробивається серія з 11-метрових ударів. У фінальній грі додається додатковий час. В разі нічиєї в додатковому часі пробиваються 11-метрові штрафні удари.
Переможцем стала команда з Ружина, яка у фіналі переграла господарів турніру.
Боролися за нашого односельчана, за Жука, який загинув в АТО. Досить хорошо боролися, але чуть-чуть не хватило. Ну, на той рік заберемо цього кубка.
Змагання стало не єдиною нагодою вшанувати світлу пам'ять героя. Влада і всі небайдужі селяни зібрали кошти та передали їх родині загиблого.
По допомозі сім'ї, перш за все, було виплачено 609 тисяч як загиблому на проходячи військові дії. Було багато меценатів, спонсорів, сільська рада допомогла, направивши кошти, сусідні сільські ради допомогли. Ну, все те, що змогли, не те, що змогли, те, що можемо, те виконуємо, тому що допомагати сім'ї прийдеться постійно, адже синочку самому меншому 3 роки, дівоці Іринці 5 років і Тетянці 10 років. А тому ми повинні їх виростити такими, як був їхній тато.
Я знаю, буде даль стогнати вогнем, залізом і свинцем, і буду я, вітчизно мати, твоїм поетом і бійцем. Як треба, в бій за тебе встану і смерть зустріну в боротьбі. Як треба, кров'ю вірш останній, з любов'ю напишу тобі.